Хто може вперше дивиться, то щоб ви знали, це моя книжка, в мене видані вірші, це вже друга збірка, вже і вона заканчується, поэтому, бо некоторі кажуть: "Видавай". Та я вже видала її, вже надо, скоро нову надо буде. Так само. Прочитаю такий вірш. Я писала його в 15-му році. Це якраз з тої серії, коли кажуть, а де всі були тарологи, астрологи, чого не сказали? Так от, в 15-му році ми, ну, я волонтерив з 14-го року, у мене війна з 14-го року. Вот. Так от, ми робили громадське нагородження нашим воїнам АТО, тому що, ну, ми це криворіжці, ми хотіли подякувати нашим воїнам, що вони зупиняють і віддають своє життя в той момент, коли півстрани, як то кажуть, вообще дупля не нарізає, що це війна. От. І ми робили це нагородження, а я як сценаріст цього всього мероприятия, ну, і мені кажуть: "Давай для вступлення вірш, вірш". От. І от такий був вірш. Нагороджуємо героїв, квіти, діти, матерям загиблих, ордени, вірші. Відчуття тривоги де подіти, заховаю у куток свої душі. Все скінчилось чи лише всього початок? Не питаю Бога, він не знає сам. Ще зарано малювати купу крапок, залишається молитись небесам. Що написано на долі, не змінити. Осінь сипе нам надії пелюстки, підростають в небезпеці наші діти, мерехтять у небі вічністю зірки.